Що, народ? Вважаючи на велику кількість підписників, сопереживаючих за цей проект, хоч і казав, знімусь, як уже двигатель буде стояти, дам я одну серію все-таки ще проміжну таку. То, що, ну, в принципі, душа радується за те, що виходить. Слава Богу. Так, морози ми переждали, не давало нам работать, ну никак. Предприятие, на яке я віддав запчасті в мінус 10, вже не включають свої станки. Поэтому тільки дождався, на днях забрав. Вот. Те, що я казав, центр, провірить центр, чи б'є, чи не б'є. Ну, тобто видно, сцеплення я зробив. Лишні заклёпки поставив. Видно, да? Ничем от заводских не отличаются. Ни по виду. Ну та ладно. Так, оцей центр не б'є, тобто можна сміло ставити і не морочить голову. Він просто в ідеалі. В станок поставили, блін, стільки прождать времени і нічого, вони навіть рисочки ніякої не поставили. Я заметочку зробив, в якому положенні воно стояло, дабы потім, ну, хто його знає. Короче, по ходу можна ставити як угодно. Ну, на всякий пожарный взяв заметочку. Вони поставили, знайшли биение в пределах миллиметра по шлицевой части маховика, по венцу. Но отут просто в ідеалі. Що так, що так. Поэтому нічого тут не точилось. І сьогодні підтвердив оцю шліцеву шайбу з цими ж розмірами, які були б на генплані нашому, на міліметровочці. Так, по маховику ясно. Оце все робиться. Уже сьогодні підтвердив. Так, матриця, по якій мітяться ці, все-таки, як обіцяв, зробив. По промежутке оцій, ну, як її, задня плита, як її ще там називають, стала вона просто ідеальна. Просто дивимося, всі отверстия, які крепежні, ось лонжерон обкреслений, всі в ідеалі. Це отверстие не задействовано, хоча тут можна вкрутити що угодно. Оце ось отверстие задействовано, це не задействовано. Тут теж маленьке, що то було, я не знаю, то на МТЗовському цьому щось кріпилось. Тобто всі по периферії, як видно, всі в ідеалі. Так, тут тоже з різьбою. А тут скажуть: а, ось одне отверстие. Ніфіга подобного. Це Це ось оця центруюча штука. Да, її може трошки прийдеться чухнути, щоб вона не випирала, тобто в корпус не давила. Тобто зробити її по висоті така, як шайба. Там мінус міліметр. А так все в ідеалі стало. Фокус з стартером, що ми його провернули. Тобто обычно, ну, в нормі по плиті. Оця шпилька должна була стати на грань оцього отвору. Так ми провернули, і у нас все поміщається, все ідеально, ніде нічого не касається, тут все чуть ли не палець проходить. Тобто все нормально, стартер став. Пробували, крутили, все совпало, просто, просто изумительно. Ось отак получилось. Пока на двух зажав, попробовать, ну, надо буде вже, в принципе, и обкручивать. <coughs> Так, значит, бачимо, по оцьому месту пришлось пожертвувати пів літра масла. Ну, тут небагато, тут так виглядить вроде бы. Тут всего лишь уголочек зрізаний. То есть тіло основне не тронуте, уголочек отого виступа. Тут всего лишь пів літра масла. Це під привод переднього моста кардан. Ну, ми з запасом зробили, можна його набагато було менше, там спокійно влазить отак рука. Тобто можна за кардан так держатися. Можна було менше. Ну, ми так з запасиком нормально. Так. Це в варіанті з алюмінієвим поддоном. Вообще поддон есть без оцих креплений, металличный, він такий более округлый, то в нем вообще там чуть ли не молотком можно стукнуть і продавить під цей. Ну, то есть, це тільки з алюмінієвим так прийдеться поизвращаться, хоча тут потратили півчаса времени. Так, з двигателем понятно. Нові вкладиші поставили. Велике удовольствие обтянуть було. Это просто все, три щеточки, клац, клац, клац. По динамі все класно. Также поддона 10 ньютонометрів. Аккуратненько, все, ну, вообще, блин, удовольствие с ним работать. Прокладочку маслицем помазав. Раз, на 10 ньютонів позажимав везде до щелчка і просто, просто удовольствие. Це не передать. Це стоїть даже ради цього удовольствия перебрать двигатель. Это просто кайф. Так, ну, я считаю, стала вона просто идеально и симпатично во всех отношениях. Пока мені дуже це все нравится. Так, по тому, що кажуть, спочатку зроби ангар, типу мастерську, там ще що-нибудь. Народ, оце ангар 180 квадратних метрів, в яких заходить, це є одна із трьох мастерських наших. Сюди заходить спокійним образом на зиму Дон, ЗІЛ, Т-150 і отак ще легковуху я иногда паркую, боком заїжджаю. Поэтому те, що тут временно по некоторым, скажем, своїм причинам нам пришлось положить посівну сою, то що у нас її трошки з запасом цей год получилось, не трошки, а 10 тонн з запасом, то ну так от обставини склались, що прийшлось її тут положити. І те, що розмістили тут МТЗ, ну нам просто тут удобніше. <clears throat> По другим причинам там, ну неважно. Так. Так що такий проміжний етап. Жду я оцю шліцеву пластину з вижимним механізмом. Вона должна на днях бути вже зроблена. Переходну, це під 24-вольтовий стартер подставили. Но вообще зробили переходну пластину під 12-вольтовий чешський стартер, маленький, той що редукторний. Ми будемо собі 12-вольтовий ставити. Ну, як варіант, то есть всегда можна замінити його на 24-вольтовий рідний мерседесовський. Тобто отак. Тут універсально получилось. Пока довольні всім. Да. На що я хотів сказати? Ага. Топливну ми вже забрали, довгенько вона і полежала в Полтаві. По оцій основній, значить, приїжджаю я до того чувака, кажу, так і так, ось треба перевірити все. Він сразу ж при мені вставляє форсунки. Форсунки одна сразу в сторону, кажеться, 100% під заміну распылитель. Другий, ну, каже, подивлюсь, може піднастрою. Потім, ну, кажу, що подожди, я знаю же, з Карлівки їздить, що я жду? Зроби, що мені денежку оставить. Ну да, каже, хорошо, давай так сделаем. Ну, то есть, зная, уже не перший раз ми з ним стикаємось, я, в принципі, без всяких сомнений оставив, я вже не помню, чи 4, чи 5 тисяч, бо по 700 гривень ці, ну так, я по каталогу дивився, то вроде по 700, хоча дешевле получились распылители, він заказував. І, ну, думаю, може, хто його знає, може, щось з насосом треба буде по цей. Ну, по совісті, конечно, от є люди совісні. Велике уваження таким мастерам і вообще людям свого ремесла.
Коли є совість на місці. Тут провірив все, він каже: "Нет, по цьому нічого". Хоча мог би сказати, та я піднастроїв там або ще що-небудь, там взяти якусь денежку за це діло, хоча і деньги наперед уже дані були. Тобто на не совсем порядного, може, це б і пройшло б, ну що б, сказав би, ну настроїв, молодець, спасибо. От, ну, каже, форсунки замінив, настроїв, все, по форсункам вопросів нема, по насосу, каже, я нічого не робив. Поставив, прокатав по всім режимам, в ідеалі насос. Тобто, отак, народ. Есть люди з совістю. Я дуже радий, що з такою людиною зустрівся. По насосу, опять в очередной раз доказує якість. Стільки проработать, і в ньому все ідеально. Значить, насос є, форсунки все готово, все настроєно, нічого не цей. Отам по МТЗу багато людей кажуть, а там треба було топливну настроїти, якісь там шлангочки поміняти, там, якщо малогабаритні, там, які це малогабаритні, тобто євро він має на увазі, там ще що під старі форсунки постав чи розпилителі. Ну, коротше, народ, пробували і наконечники, ті розпилителі міняти на ньому рідному. І все, добитися равномерности все равно не удалось. Настроювали і топливну, вона з заводу була трошки підрозстроєна. І все. Но все равно добитися якогось того, що от именно хотілося, щоб вібрацій не було, щоб вихлопна не отламувалася. Оцього не вийде. Кроме димності, ми нічого не добились. Вернули обратно євро розпилителі, і сразу економія топлива появилась, яка була з самого начала. Тобто все з отією моторпаловською, МТЗовською, там, ну, та, що стояла з завода, до неї менше всього питань і до топливної вообще, чем до всього остального. Поэтому, ну, ребята, в очередной раз доказуємо собі, що ми правильним путем йдемо. Так, все. Значить, по цьому продвинулись, продвинулись, но не, конечно, блин, помішали і морози, і все остальне. Я отак перше відео дивлюсь, не знаю. <laughs> Амбіційні плани були за 2 тижні поставити його. Ну, то одне, то друге, то трошки поболіли, то, ну, коротше, отак. То дрова, то не до цього. Коротше, отакі діла. Так. Що ще сказати? Питання були по посівному матеріалу, який використовували, де там це. Зараз я переміщусь в ангар, покажу одну із матеріалу. А, ще секунду времени. Так.
Перебрали ми цей, почистили канали, все. Блін, настільки все просто. Ну, это просто писец. Проще не придумаєш. Тобто цельникова, блін, плита, в якій вифрезеровані отверстия, якісь там технологічні ці. Тобто просто тупо почистив його, убідився нівеліром, що воно все ровне, і все. Ну, притерли клапана, зняли там трошки, десь, може, раковинка якась, типа як, ну не раковина, а так намёк був на, може стояло, може влаги хапануло, може хто знає, на сідлі там пару цяточок невеличких було. Взяли пасти, попритирали, провірили, все герметично, все просто, просто изумительно. Отак, значить, по головці все готово. Все готово, вона жде, жде свого часу. Будемо її вже на двигателі ставити. Зараз по посівному. Так, по посівному, там хтось замітив, да, вже частково в цьому ангарі, частково там в другому. Оце інтересний, скажімо, такий от нюанс. Всегда, народ, запасайтесь, берете щось нове, там, десь щось експериментуєте, пробуєте. От, сказати, що от беріть оцей сорт там, або гібрид, або ще що-нибудь, ну блін, це неправильно, народ. Це так же само, як сказати, треба кинути 100 кілограм або там 200 кілограм МПК і з себе понти колотить якогось суперспеціаліста або ще що-нибудь. Ну це бред. Хтось каже, а що ви кидаєте, а що ви льєте, або ще що-нибудь. Ну, блін, по необходимости, народ. Це те же саме, що приїхати Мерседесом на ринок і сказати, а мені стойки нужны, амортизатори. То есть приїхати эской, к примеру, і сказати, мені на амортизатори задні. А який правий, левий, так, а, типа, а що можна. Так подождіть, ви спочатку на діагностику заїдьте, хай вам скажуть, в якому проблеми, що як це, і вам же це дешевле набагато буде, чим поміняти все, блін. Або візьміть ще по кругу, коли їх по 18-20 тисяч тільки одна стойка стоїть. Тобто, понятно, що це бред. Так же само на сьогоднішній день ціна на МПК, вообще на всі добрива, на селітру даже, это сверхъестественные цены. И сказать, что надо кидать там по 100, по 200, по 300, это, ну, верх не благоразумия якогось і тому подобні вещи. Значить, розказувати, що ми робимо, я особо не буду і акцентувати на цьому внимание, ибо це неправильно.
Те, що зробити аналіз і подивитися, яких елементів не вистачає, і тоді додати именно те, що треба, либо по листу, либо по передпосівну, или з осені внести, якщо то форма погано растворима, то есть, щоб вона более була біодоступна і тому подобні вещи. Поэтому сказать, я так не буду нікому казати і советовать. Так, по посівному хотілося сказати. Всегда оставляйте мешки прошлого года. Почему? Нас це спасало здорово і не раз. Подделок на сьогоднішній день тьма тьмуща, і коли де ти попадеш, ну, в основному попадаєш. Поэтому, ну вот, к примеру, прошлый год добавилось прям уже, скажем так, основні ранні були посіяні всі. Один участок у нас добавився, я вже не помню, 15, 12, 15 гектар, кажется. Добавився. Ну, кинулись так, кошти, як завжди, блін, то на солярку, то на те, на все позаканчувалось. Ну, думаєш, що взяти, таке підкупити, зараз може підвернеться не дуже дорого і щоб більш-менш. Тоже не фуфло якесь взяти і год прогулять, а так більш-менш. Щоб і з отдачей. Значить, один знайомий, другий знайомий в розповсюджувачах каже: "Слухай, є отак, є отак". Тисячу, ну, блін, не пам'ятаю ціна, ну, коротше, ціна була дуже приємна. Каже: "Візьміть Канада. Канада G, Хост". Отак, такі мішки. От, все тут по їхньому зроблено під определенні сівалки, яка фракція, які зв'язочки, тут все таблички дані. Ну, не по-нашому все зроблено, как-то так, все тут з клейоночкою, інтересненько, і матеріал якийсь такий інтересний, і самі таможенні оці діла і сопровождаючі документи. Ну, даже вроде бы качество бумаги, ну, блін, толщина якась не така, як у нас. Ну, то есть, є якісь нюанси. Но при всьому том, ну так, ціна була приємлива, багато нам не треба було, ну, взяли. Попробували. Каже: "Беріть, нормально все", сравнивая з посівним садів України прошлого года. НС 1540 чи якийсь брав. Ну, короче, ой, даже менеджер приїжджав, показували йому вже сівалки, доставали, ну як. І подрібнене є, і якесь порчене таке цвіллю, і ну, потріскане, ну, то есть, от, ну, таке. Посівни, конечно, как-то что-то у них не сложилось прошлый год, не очень понравилось. Хотя, в принципе, на круг дало, ну там нормально було кинуто під нього, на все по схемі, значить, там більше соточки дало, конечно.
Да, так, а по цьому матеріалу каже: "Ну слухайте, попробуйте, в принципі, понравится". Розпечатуємо равномерность. Ну, блин, снимать не хочется, ладно, сниму. Ай, блин. Короче, отак. Блин, каку зробив. Зробив сам собі каку. Так, ладно, соберу. Видно, совершенно равномерный, одинаковый цей. То есть нам понравилось, вона идеально работала, сівалочка на ней, ні пропусків, ніде нічого. То есть более-менее те, що хотіли добитися, ну, учитывая, яка сівалка, то в принципі результат був более чем адекватний по сравнению з садами, з їхнім посівним. Ну, как-то у них, що-то у них якась ошибка була. Значить, з тим годом, да, нічого не кидали, нічого, все, по 70 до сходи равномірні, і вся ровненько, одна в одну стоїть, все класно, понравилось. Ну, кажу, ладно, раз ціна така, став вибор, що брати, піонера, там ще що-нибудь. На один із участків теж опять став вопрос, там уже було замовлено заранше, а я говорю, ну давай доберемо того ж самого Джихоста і типа дешево сердито ще кинем трохи під нього, дивись, стабільний результат, ну посівний нам понравився, нормальний. Но, народ, мішки надо оставлять всегда. Дивимося, привезли нам, дивимося бумажки прошлого года і цього. Дивимося, а у них серія одна і та сама, там лот один і той самий на мішках написаний лот. Там ще що-нибудь. То есть якобы вроде бы одна и та сама партия. Но при этом всем в семенах були різні по формі. То есть і зубовидні, і ми такі: "Опа, що за фігня?" Починаємо ці бумажки прошлого года прикладати до цього года. Вони чуть-чуть по формі різні, там уголки видно, там під углом, ще щось, тобто різано чуть ли не ножницями. Потім на білому фоні було отсвечивание так вроде бы як тень цветна. То есть принтер уже не того качества, що то есть десь якісь нюанси отак от заподозрили. Хорошо, созвонились, нормальні знайомі, все. Щось, це де ти береш, що там, ну, понятно, що всі козирі ніхто розкривати не собирається. Він так: "Я приїду, заберу, узнаємо, уточним і справимо все так, як буде то же саме, що і в прошлом году". Хорошо, не вопрос. Действительно, привозять.
Все то же саме, етикетки всі ті самі, все цей матеріал, як видно, такий, як в прошлом году. Ми і там півмішка оставили, сравнили, все именно так, як і було в прошлом году. Тобто все довольно цей. Так, вони трохи дешевше обійшлись, чим Сади України на сьогоднішній день, такий один із нормальних гібридів їхніх. Це дешевле обійшлось. По вологоотдачі не хуже нічим, даже лучше по, ну, в принципі, я не, рекламу не даю, ні в коєму разі не подумаю. Я предупасить якісь можливі махінації і обман. Тобто завжди перевіряйте, щоб вона вся була одинакова, оброблена правильно, до рук краска не должна браться, мешки должны быть ничем не отличаться от прошлого года. Если чимось отличается тоном краски там, або ще що-нибудь, якоюсь там ниточкой не той, всегда задавайте вопрос, чого, що і як. Тобто, отак. Беріть такий, як примір, таку поведінку, і десь на якийсь процент вас менше будуть накалувати. Короче, отак, народ. По посівному всегда бдите. Так що масу привозила піонера, який біля піонера навіть не лежав і рядом. Це треба завжди проверять і брати все-таки в местах, де ви хоча б працюєте не перший день, і всегда йде контроль, обратний контроль. Тобто вони інтересуються, по скільки сипнуло, що там цей, всегда поддержку оказують і тому подобне вещи. Тобто с непроверенными как-то так. Лохотрон на сегодняшний день до хрена. Обидно. Так, народ, хорошо. Слідкуємо далі. Постараемся это быстренько, как можно быстренько, як позволит, конечно, поставить і уже запуститися, якісь висновки по цьому проекту зробити. Я думаю, все буде в ажурі. Так, всім удачі, слідкуємо далі.